Як і обіцяли минулого тижня, одинадцятого вересня полтавці разом із представниками громадської організації «Відродження Полтави» знову прийшли до міської ради. Головна мета – висловити свої скарги та розповісти про найбільші проблеми міста особисто очільнику Полтави Олександру Мамаю. Щоправда, побачити мера посеред дня на робочому місці не вдалося. Про наболіле обуреним полтавцям довелося розповідати першому заступнику міського голови Юрію Левченку. Хвилює містян і ситуація з транспортом, і стан житлово-комунальної сфери, і благоустрій міста. Усі ці питання, переконаний голова «Відродження Полтави» Сергій Чередніченко, можуть бути вирішеними. Головне – захотіти цього.
Повірте, в Полтаві немає ніяких проблем, які неможливо вирішити. Так, є якісь фінансові великі зобов'язання, які також можна вирішити з часом. Але, вибачте, ви чули, про які проблеми говорили люди. Це проблеми, які можна вирішити за п'ять хвилин. Знову ж таки, маючи для цього тільки одне бажання.
Нагадали міській владі активісти і про обіцяну зустріч із перевізниками. Минулого тижня вони домовлялися зібрати за круглим столом водіїв, представників транспортного управління та безпосередньо пасажирів. Проте це питання залишилося висіти у повітрі.
Ніякої зустрічі не відбулося. Ми прочекали рівно тиждень. Ніхто не, нам не зателефонував і не запросили на цю зустріч. Тобто зустрічі з перевізниками не відбувається. Тобто ми знову будемо попередж... робити попереджувальні страйки і знову будемо блокувати перевізників. І додамо до цих блокувань ще й блокування мерії. Ну, другого виходу я не бачу.
Результатом сьогоднішнього візиту активістів до міської ради вкотре стала домовленість про зустріч із міським головою. Цього разу вирішили провести її не в стінах адміністративної будівлі, а в селищі Червоний Шлях. Зустріч запланували на дев'ятнадцяте вересня о сімнадцятій годині.